Дорога до Малої Токмачки, саме село в двох кілометрах від ворога, перебувати тут надто небезпечно, адже цілодобово літають ворожі дрони. Росіяни запускають по українцям F P V.
Наразі спрацював у нас сигналізатор дронів. F P V-шка у нас десь на відстані кілометра. Тому, будь ласка, тримайтесь.
Нині в селі проживає близько тридцяти людей. Наслідки щоденних обстрілів фіксують працівники поліції, допомагають правоохоронці із евакуацією.
І ризикуючи своїм же навіть життям, виїжджаємо туди, е, евакуйовуємо всіх бажаючих, також проводимо бесіди з усіма про негайну евакуацію заради їхньої же безпеки.
В селі жодної вцілілої хати. По мирним окупанти б'ють з усього можливого озброєння.
Ну, там півстелі нема, там упало було. У нас якраз машину то на вулиці розбило. Ну, а як виживаємо? Город садили, убрали там кое-що. Ну, так. Вчора он церква кавунів навезла людям.
Пані Раїса – одна з небагатьох, хто досі лишається в небезпечному селі.
Чого не виїжджаєте?
А куди?
Ну, хоча б в Запоріжжя.
Кажуть, із Запоріжжя вже тікають, бо туди теж бомблять. Оце дочка поїхала в Запоріжжя, купить там продукти, на дві неділі нам вистачає.
Днями ворожий снаряд прилетів біля подвір'я бабусі.
Ну, замітала в дворі, і отут був мусор, я собирала. Мене от кинуло туди на дрючки, ну, волною. А машина і ото дерево затулили мене. А так би не було.
Старенька ще й опікується вцілілими у селі собаками.
Дві в хату ховаються. Як тікаємо в погріб, і вони біжать усі, бояться вже собаки.
Зараз пані Раїса готується до зими.
Дрова у нас є, вуголь є. Не знаю я, що ми будемо робити.
Взимку тут будете?
Ну, і, і да, і ні. Даже, даже не можу.
Ну, а якщо посиляться обстріли?
Ну, будемо дивитися по обстановці.
Тож пенсіонерка сподівається на краще та передає прокльони окупантам.
Підери та й усе. Собака. Над людьми іздіваються, можна так.